Е, так, в мене тема кухня, е, японська кулінарія. Ну, давайте так, здалека почнемо. В Японії в цілому дуже специфічна кухня, це якби на перший погляд відомий факт, але наше уявлення, ну і наше і європейське уявлення про японську кухню в цілому дуже хибне. От перше, що спадає на думку, роли, Каліфорнія, Філадельфія, в Японії такого нема. Ну, реально, японці цього не їдять. Е, і е, те, що, те, що є їхніми суші, це, по суті, просто рис і максимально свіжа сира риба. Просто рис і просто свіжа сира риба. Причому риба має бути настільки свіжа, свіжо виловлена, що рол ще отак чуть-чуть по тарілці має втікати, коли ти її їси. І, і, до речі, я думаю, могли бачити відоси, де там живого восьминога їдять, ще там щось. Це все реально правда. І з найбільш такого екзотичного, що я там їв, ну, напевно, риба фугу. Знаєте, смертельно небезпечна така смертоносна риба, буквально там вистачає одного грама м'яса цієї риби, причому в будь-якій формі, чи то в сирій, чи то в приготовленій, для того, щоб ласти склеїти. І, ну, ясно, що я що, я мав скуштувати. То було дуже цікаво. От ми знайшли якусь кафешку, де, як ми зрозуміли, що там готують рибу фугу, там величезне опудало риби фугу висить прямо на вході. Ми за...
І з, і збоку вже хтось мертвий лежав, правильно?
І ми, прикинь, мене насторожило, що ми заходимо в кафешку, а там, блядь, ні одної людини. Ні одної. Всі столики порожні, вільні. І, і я заходжу, я, і ми ж там, ну, вони не знають англійську, е, і як з ними говорити? Ми заходимо, фугу, вони нам, фугу. Фугу? Фугу. Типу, ми сідаємо за стіл, замовили цю фугу. От я себе ще страшенно накрутив, е, коли вже її скуштував, то накрутив себе так, що в мене в якийсь момент я реально повірив, що в мене почала німіти права частина обличчя від того, що я...
А тобі не, і тобі не здається, так і <laughs> лишилося.
Це, це інсульт.
Губа отак досі звисає. Словом, е, і фішка в чому? Що, по суті, все залежить виключно від майстерності кухаря. Тобто, як кухар приготує, наскільки він вмілий, це буде добре. І я собі подумав, що насправді то не дуже то вже і відрізняється від, наприклад, нашої кухні в тому числі. Бо якщо в Япо... тільки якщо в Японії невмілий кухар означає, що ти помреш, наприклад, в Україні невмілий кухар означає, що ти що? Обісрешся. <laughs> Ну, типу.
А ти гірша смерті.
<laughs> Ні, гірше.
Бо це треба в унітазі сидіти.
Чувак, гірше, якщо ти помер від того, що ти обісрався, типу, знаєш.
То Сталін фугу їв в останні свої хвилини.
Да, да. <laughs>
Хорош, хороший.
Так, словом, з фугу така, такий спогад.
Історія.
І я не просто так про срання згадав, про гімно.
Так, так, так.
В японців дуже специфічне ставлення до гімна. Дуже специфічне. Тобто для них це не щось, як для нас, бридке і огидне. Це не щось таке, типу, що ти зайшов і зачинився за, і за зачиненими дверима зробив, щоб ніхто не бачив. Ні. В них м- навіть є кафешка в Токіо, де вони все навколо гімна крутиться. Тобто їжа...
В якому прямому сенсі?
<laughs>
Ні-ні.
Да.
Да.
Е, це як в нас е, м'ясо на шаурму, знаєте, так.
Так. <laughs> Тільки.
І, і,
І ти каже, мама, не їж цього гівна, і ти кажеш, воно все навколо гівна крутиться, знаєш.
Словом, їжу, їжу подають в маленьких унітазах таких, це ніби як посуд такий. В цілому більшість страв в формі гімняшок, і вигляд гімняшок, форма гімняшок, колір гімняшок. На смак ок. На смак ок. І коли я подумав, що в них таке, ну, якесь дуже специфічне, якесь полюбовне ставлення до гімна, ну що це вони, типу, я собі подумав, що Ілля Кива там би добре прижився, ні? Типу, десь там в Японії. Ну і всіх туди можна було б відправити.
І лисий, але казали би він, що мудак.
<laughs> Точно, мудак.
Дуже лисий.
Е, що ще? Е, так, е, я їв страву, я просто назву забув, яка називається данго. Данго.
Данго вільний.
От, данго – це, типу, рисове тісто, таке, як пиріжок з рисового тіста, наштромлений такий, наштрикнутий на паличку, в якомусь соусі, але найцікавіше, це в формі пісюна. Тобто, по суті, я їв рисовий пісюн. Я реально знаю, що таке хуй їжа.
І гавняна. Правильно?
<laughs>
Комбо. Треба, ну, треба, єдине, що треба розуміти, що, з чого починати. Ще в них відома страва в Японії є, може чули, називається бульйон даші. В них дуже популярний, я думаю, знаєте, цей зелений хрін васабі. В Японії з дельфінів готують шашлик. Знали це?
Ну,
Це не жарт, реально. Тобто це
не дивує, що вони це роблять. Шашлик з дельфіна.
після історії про гімна і щось пхати в пісюн.
Да.
Якби я собі щось запхав в пісюн, я б вже шашлик з дельфіна робив би вже.
Якби ти щось запхав пісюн і такий... <laughs>
Ну, словом, вони е, готують з дельфінів шашлик. <laughs> І я собі подумав, що в японських дельфінаріях дельфіни стрибають не через кільця, а через цибулеві кільця. Раз.
Через костер, знаєш.
Через мангал. І плавають не в морській воді, а зразу в маринаді.
Так, і з такими самими темпами вони на, на травневі свята можуть в дельфінарії їздити.
Можуть.
І вони, і вони, напевне, коли підходить вже десь квітень, то вони дуже бояться, бо, бо їхня пора наступає, Пасха скоро, і дельфіни мають колоти. <laughs>
Ні, вони, вони кажуть, і там, знаєш, дельфіни плавають між собою, і двоє до третього кажуть, ну, припустимо, там дельфіна звати там Петро. От, він каже, кажуть, ну, якесь класичне японське ім'я.
Допустим, в Японії. <laughs> Так.
Арігато годзаймас. І, і вони кажуть, Петро, те розгодували. Типу, ти, ну, ти, ти щось таке?
Ти би більше скакав, бо, бляха, ти перший підеш на кров'янку, я тобі кажу.
Щось ти такий трохи розгодований, реально. Так, що в них? А, до речі, в цілому, ну, про їжу там можна дуже багато говорити.
В них ще дуже популярний алкоголь саке, я думаю, всі знають, вони реально його п'ють. Е, і, ну, я куштував саке японське, воно відрізняється від того, що в нас. Е, прикол в тому, що те, що в нас можна купити, те, що в них однаково, і те, і те херня. Тобто для нашого смаку, е, я собі подумав, це так, ну, дуже тупо. Я зразу наперед кажу, це дуже тупо, але так співпало, що цей тупий каламбур, воно реально, ну, на смак таке-сяке. Типу, саке, таке-сяке, то це, це тупо, я знаю, ну, але так співпало. В них популярна їжа ще сире м'ясо в цілому, ну, тобто там риба, сашимі роблять з риби, нарізають, і сире м'ясо коня. Вже після дельфіна, я думаю, не дивує. Просто сире м'ясо коня, конину сиру їдять. Е, і
В них проблеми з газом. Чи що?
я не знаю.
Чого їсти коня сирого?
Ну, я, я собі подумав, типу, що якщо в них популярне сире м'ясо коня, то в них чисто теоретично іподроми можуть бути зразу чуть-чуть і макдрайвом. Тобто, якби...
І якщо вони люблять сире м'ясо коня, то воно може бути, якщо загорнене в рис <laughs> і в листок.
То це голубець.
Коні ж <laughs> суша якийсь.
А я, я пам'ятаєте, десь, якщо ви це не виріжете, я згадував за чувака, приколіста, який там дуже сильно жартував, що, типу, яма – це гора. І, ну, ми з ним були там в закладі, і він собі замовив це сире м'ясо коня, щоб скуштувати. І, ну, я дивлюсь на нього, як він це їсть, як він жує. Цікаво ж, ну реально, по-перше, що він скаже. І він каже, слухай, ти знаєш, нічого дивного взагалі, нічого особливого. Я кажу, в смислі? Він каже, ну то таке саме сире м'ясо коня, як і те, що я в Україні їв.
А, а знаєте, а
Хорош. А я...
Я собі думав, скільки неочікувана людина просто, типу, приїхав в Японію, щоб перевірити, чи там сире м'ясо коня таке саме, як і в Україні.
зна...
Типу, я вже не уточнював, що він тут з сирим м'ясом робив.
Можна таке, як баби Галі, зробіть мені?
В Японії в закладах, це ще до коронавірусу в них було популярно, ну, ти теж згадувала, що вони там не, не здороваються, і в очі не можна дивитися. Тобто вони, по суті, соціопати і в нашому уявленні. І в них в кафешках є столики на одну людину, які отак от відгороджені повністю. Тебе навіть офіціант не обслуговує, бо ти все замовляєш чисто там по телефону, клацаєш, або на комп'ютері, і приїжджає конвейер, це все привозить. І це ж ну реально рай ну, не тільки для соціопата, наприклад, для холостяка чи для холостячки. Сам прийшов, сам замовив, сам поїв, сам оплатив, сам подрочив, сам пішов додому.
Сам п'ю, сам <laughs> накриваю, чи як то.
Сам на... Японці собі співають, сам п'ю, сам накриваю. Ну, таке. Е, чиста правда. І на кінець лишив найбільш дивне, реально, що я там їв, це не риба фугу. Е, це смажений горобець. Який, який горобець на смак? Е,
Який, до речі?
Як горобець. <laughs>
Як соло, як солов'ю йому. Знаєш.
Ні, ну просто як чіпса, знаєш, щось таке хрустке, типу, ти їси, він з кістками, з, з усім, така малесенька фігня на паличці, ну, вони їдять, да, вони там все в цілому, що рухається, їдять.
Чіпси з горобцем, Лейс.
Тобто це як снек, реально. Тобто до пива, снек, я ж кажу, можна взяти до пива горобця.
Снек. Це снек. Так.
Було би прикольно, коли там були би горобці з крабом, горобці з беконом, горобці з сиром.
З куркою, знаєш.
З зеленню і сметаною.
<laughs> Горобець з смаком курки.
Зі смаком курки.
Хоч нормально щось з'їм собі.
Ні, я думаю, що може бути. Ну реально, це цілком може бути дуже схоже на правду.
Ну, це таке саме, як мівіна зі смаком макаронів. Правильно?
То що, питання тоді логічно я ставлю в кінці.
Угу.
Через кухню, судячи з того, що я розказав, ви би поїхали би в Японію суто через кухню? Бо, забігаючи наперед, перш ніж ви відповісте, одна з причин, чого нам пошвидше звідти хотілося свалити, це якраз кухня. Тому що все решту топчик там, кухня ні.
Я, мабуть, почну. Мені не дуже подобається ідея подавати їжу в унітазах і загалом оця форма гімна всюди. Ну, я би, певно...
Ні, да, я, чекай, то не так, що там в кожній кафешці ти приходиш, а там все в унітазах і гімно всюди. Ні.
Все крутиться навколо гімна, Діма.
Це...
Вадиме, ти як?
Я думаю, що, напевне, я би е, поїхав все ж таки заради цього. Ну, щоб потім всім розказувати, як і Діма, якщо чесно, ну, щоб просто си- сидіти, хтось в ресторані щось їв і такий, та, та це не страва, а гімно. І я такий, слухай, чо, чоловік, їж, їж і не вимахуйся.
Як не знаєш, то не кажи.
Або, знаєш, типу, ти вже такий, ну, я вам, що ти вже старенький, в тебе є внуки, і ти сидиш, та внукам розкажеш, я в цьому житті реально гімна хапнув, типу. Я... Ти ще не знаєш нічого в цьому житті. От я знаю.
Я би поїхав, як мінімум, через цих дельфінів. Я їх дуже люблю, але чесно, хотілося б поїсти свіжини <laughs> з дельфіна. Також, щоб ще вушко смажене було. В них є вухо? <laughs> Буде. От, я би хотів це спробувати.
Господи.
Ну, реально, я б, наприклад, не хотів би. От дельфіна, точно ні. Хоча я це кажу вам чувак, який, наприклад, їв стейки з м'яса кита, що взагалі жахливо, я вважаю.
Та, це жахливо.
От, да. Але це в, в Норвегії, ну, то на інший випуск.
А дельфіна ні.
Сьогоднішній наш експерт Вадим Ковалик, експерт з кохання. Мало хто знає, але образ Купідона змальовували з Вадима. Вадим, будь ласка.